Про виправдання Організації Об'єднаних Націй після листа Гутерріша до Лаврова, відповідно, нібито не пропонувала Росії скасовувати санкції або допомогу в їхньому обході взамін на відновлення дії зернової угоди. І тут доволі цікаво, от Микита, до речі, згадував в минулій студії, що якраз це відбувалося після, ну або на тлі візиту Ердогана, так, в Сочі, і там він теж нічого не пропонував. Організація Об'єднаних Націй теж нічого нібито не пропонувала. Але, ну, слухайте, ви виступили гарантом. Туреччина і ООН. Так виконуйте ці гарантії, чого ви заграєте там далі з Росією? В чому проблема, пане Олександре?
Ну, вони не стільки гарантами виступали, скільки такими м'якими замовниками. Ну, в першу чергу Туреччина не дуже м'який, просто замовник. Вони отримують великий зиск від дії зернової цієї угоди. І їм байдуже фактично, чи це з Росії буде йти через Туреччину, чи це з України буде йти через Туреччину, переробляють і далі продають в ту ж саму Африку, чи це буде і з Росії, і з України. І це найкращий варіант для них, бо обсяг оцих постачань цього збіжжя буде найбільший. А ООН, вона дуже там із останніх сил фактично шукає, за що б зачепитися, щоб продемонструвати власну потрібність. Власну потрібність. Всі кажуть, достатньо багато світових лідерів кажуть, що ООН фактично себе, ну, вичерпала. Що це такий майданчик, який нічого не вирішує. Ну, його треба щось там змінювати, і треба, мабуть, що таки закривати це і шукати інші варіанти, як, до речі, відбулося свого часу з Лігою націй, яка неспроможна виявилася там зупинити дії Радянського Союзу тоді проти Фінляндії. Зараз ООН неспроможний зупинити там дії Росії проти України. Схожа ситуація, треба щось тут міняти. Так от, керівництво в першу чергу. А це ж величезний бюрократичний апарат. Я там був, <laughs> там безліч людей, які отримують величезні зарплати, все таке інше, живуть, там пенсії, діти там вже працюють, їх, у цих дипломатів ООНівських, там безліч комісій, які на щось впливають, отримують, освоюють якісь там гранти у них величезні, гуманітарні програми, все таке інше. Ось вони хочуть продемонструвати, якісь, знайти щось, що вони потрібні, що вони щось вирішують, що від них щось залежить. От спроба будь-яким чином домовитись там кулуарно з Росією про що завгодно, якось домовитись з Євросоюзом. Євросоюз накладає і знімає санкції, і тільки Євросоюз, інша бюрократія, може зняти санкції з Россільхозбанку, цього господарського банку, щоб він був підключений до SWIFT. Але намагання керівництва ООН знайти себе як посередник якихось напівбізнесових справ, ну це дуже показово.
Пане